Про першого, ну, першого міського голову, про першого заступника.
Для чайників – саме так схарактеризували нове видання його упорядники.
Ми ж підготуємо це вища кваліфікація. Так? Ніхто не може спрогнозувати, що комусь це в голову прийшло запитати.
Мовиться у ньому про зміну інформаційного законодавства, а саме відкриття доступу до інформації.
Але що не важко спрогнозувати відсутності, випадку відсутності службової.
Як цим доступом користуватися? Це вже другий посібник, який презентував Інститут політичної освіти за цей рік.
Ви постійно виповнюєте. Да?
Раніше інститут готував спеціалізовані видання для підготовленої аудиторії. Останнє ж новіше зрозуміє кожен.
Воно за обсягом дуже компактне, має вісімдесят сторінок, має схеми, має фотографії, має приклади, має табличні варіанти. Ми тепер починаємо хвилю поширення цих видань. Воно безкоштовно поширюється завдяки посольству Королівства Нідерландів в Україні. От, нідерландці нам допомогли, тому це безкоштовно. Кожний може взяти друкований примірник, кожний може отримати електронний варіант.
По примірник видання звертайтеся у громадський центр, що на Собранецькій, три в Ужгороді. З першого квітня вказівки, які є у книжці, реалізовуватимуть на практиці.
Ідеї будемо базуватися, раз зверталися, просили пояснення, пропустимо письмовим способом.
З тим, щоб інформація про нашу місцеву владу відкрилася. Зараз же посадовці відкривають доступ до публічної інформації вибірково, на свій розсуд.
Ми не пропустимо більше жодного рішення.
Зранку було засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Ось. Ну і от у мене, наприклад, в руках е, план проведення сьогоднішнього засідання. Так? От. І, наприклад, от зараз я зайшов на сайт Ужгородської міської е, ради, зайшов у розділ нормативні правові акти, проекти рішень на виконком і порівняв. От. Із цього проекту жоден не оприлюднений на сайті. Наприклад, інформація про роботу ринку Радванка, про тимчасовий порядок розміщення зовнішньої реклами, купа, ну, серйозних питань, які, про які громадськість має знати, не говорячи вже про інші.
Таку утаємниченість громадські активісти пробачають місцевим управлінцям востаннє. Це останнє китайське попередження для Ужгородської міської ради, застеріг Олександр Солонтай.
Наприклад, я хочу знати, хто безпосередньо здійснював прибирання центральної інспекції, наприклад, перестати три дня прибиратися.
А вже з першого квітня Ужгородській мерії не подарують жодного неоприлюдненого рішення.
Шутка.